Добрий ранок, мої красуні, добрий ранок, мої ріднулі. Шоста година, ми остановились у Львові. Але хочу сказати, прохладненько. А ну скажіть мені, де б що з вами Базаренко в халаті на вокзалі поговорила? У Львові, з п'яти часов не сплю. Але вчора ми зайшли з Лесією в вагон, ми поїли і, напевно, вже начало восьмого ми спали. Потім в одинадцять часов відкрили глазки, ще поколотилися і заснули. Остановочка тут двадцять хвилин. Можу з вами поговорити, бо я вже і так, і там, і в тамбурі постояла, і там постояла. А знаєте, люди ще сплять, не можу з вами говорити. Так що, мої хорошенькі, у Львові, в Ко- е, в Коломиї ми будемо десь е, около дев'ятої години, вроді би. Так що все добре, все хорошо. Але хочу сказати, що дуже холодно. Прям так прохладненько, ви знаєте, холодний вітерочок такий. Всім хорошого дня, позитивного настрою. Представте, люди всі в штанах, в курточках, а Світулечка у халатику в тігровому ще, понімаєте? Да, да, да. Ну а що ви хочете? Ну це ж Базаренко, вона така. Дівчатка, я хочу сказати, що у Львові прямо холодно, прям геть прохладно. Ні, в Коломиї ми, оказується, будемо около десятої години. Я думала, дев'ятої, десятої. Ну, прохладненько. Ну, я така, знаєте, вся, вся така красива стою в халатику та потулечках. Ну, а що мені робити? Що мені, дівчатка, робити? Я ж повинна з вами поговорити. У вагоні всі сплять, Леся спить, не хочу розбудити. Ви знаєте, от все хорошо, ви знаєте, в вагонах чисто, біла постілька. Ну чого нема вайфая? Ви знаєте, це так взагалі не хорошо, що нема вайфая. От зараз любі автобуси, да, які у нас є рейсові, далекі, все близькі, скрізь є Wi-Fi. Я думаю, що Wi-Fi це було б взагалі ізюмінка. А? Як ви думаєте, мої хороші, це потрібно? Потрібно. Ну, я думаю, я вже другий раз говорю, може, думаю, на третій раз вже сяду в поїзд, та й Wi-Fi буде, правда, мої хороші? Ну, а чого ні? От сідаєш в поїзд, все, связь теряється. І що треба робити? Лягати спати, правильно. Може, ви не хочете робити Wi-Fi, щоб ми відпочивали, правильно, мої рідні? Правильно. Так що всім хорошого дня, позитивного настрою. Я зараз ще теж ляжу, що ж в мене є время. Щас шість, ще до дев'яти хоча б полежати і все. Дівчатка, мій утрішній лук. Ну, оце ваша Базаренко. Лук на, на вокзалі у Львові. Дівчатка, ну а що? Тапотулі от Віолетти, дівчатки, я їх не знімаю. Вони наскільки удобні, що це какой-то капець вообще. От, не знаю, дуже-дуже удобні, дівчатки, я вам говорю, у мене дві пари таких є. Так, красотулі, ми знаходимося от на вокзалі у Львові. Багато поїздів, і, кстати, людей багато було. Дуже-дуже-дуже. Небо таке трошки затягнуте, але прохладно, прохладненько. Так що, мої хорошенькі, лук от Базаренко ви ось бачите. Ну, ось, <laughs> пожалуйста. Тільки ви не бачите мою головочку, а такий халатик тігровий. Слухайте, він у мене на всі случаї життя, цей халат. Ну і тапотулечки от Віолетти. Дівчатка, ці шльопки, вони настільки удобні, що я їх навіть не чувствую. Я як боса стою. Просто я взагалі тапотулечки люблю. Ну вони круті. Я взагалі в поїзді люблю спати. Знаєте, оце лягаєш, а постіль біла, така вона аж хрумтить. Лягла собі на простеньку постелила, под одіяльничком укрилася.
І відкриваю шторки, виключаємо світ, відкриваю шторки, і оце як поїзд їде, да, і воно вкачує, вкачує. Але коли він різко буває тормозне, то можна так укачатися, <laughs> що зрівняться з полом. У мене один раз було, що я чуть не впала. Ну а що, е, кроватки, ну ці же ж полочки ж не дуже вони <laughs> широкі, а я теж вроді би не маленька. Я один раз їхала теж, я, видно, не влазила, та лягла боком, бо щоб лежала на спині та й упала, понімаєте. Це зараз трошки, наче я менша стата, я собі свободно і на спині, і на боку лежу. Але я вже шустра, я можу вже і на спині, і на боку лежати. А ви любите в поїзді спати, правда? А ще люблю, знаєте, коли вийти, коли так, знаєте, сумерки, стати в е, коридорчику, так, е, спертись на цю трубу, так, знаєте, руками, як ото бабушка старенька, і дивитися, як поїзд їде.
Увага, пасажири! На четвертому пероні закінчується посадка на поїзд номер п'ятдесят дев'ять, номер шістдесят сполученням Київ.
А ще люблю читати стовби. Стовби, дерева. Ви так не любите, ні? Ні, ну я серйозно вам кажу, я оце люблю читати. Ілі вагони, коли стою на вокзалі, вагони люблю читати.
Швороцький прохання до пасажирів пересадити
Да, ну це ж Базаренко. Ну.